Чернігівці невільно обирали міського голову. На рішення містян вплинув непрямий підкуп, обман і погрози з боку чинного мера Олександра Соколова. Про це заявив громадський активіст та член міської виборчої комісії Олександр Гашпар. Він відмовився підписувати протокол про результати виборів. Правник зазначає, 20 мільйонів, які роздали перед волевиявленням пенсіонерам, ніяк не можна вважати програмою підтримки малозабезпечених. Адже за положенням цієї міської програми кожен, хто отримує допомогу, має надати цілий перелік документів. А фахівці ще повинні обстежити житлово-побутові умови заявника. Всупереч цьому, за ініціативою мера по 500 гривень роздавали лише за заявою від прохачів.
Я вбачаю особисто, вбачаю в цьому завуальований підкуп виборців, тому що всупереч положенню роздаються ці кошти. Різко вони збільшились з початку року в 40 разів саме перед виборами.
Непрямим підкупом виборців активіст називає і роздачу так званих соціальних карток чернігівця від імені благодійного фонду «Наш край». Адже за законом благодійні організації не мають права брати участь в агітації. Попри це, на самій картці розміщені політичні лозунги кандидата.
Якщо прокуратура виявить бажання, виявить волю, в принципі, роздачу цих 20 мільйонів всупереч положенню про те, як вони мають роздаватися, можна кваліфікувати як службовий злочин.
Щоправда, зняти кандидата перед другим туром виборів мера навряд чи вдасться. Підставою для цього за законом може бути тільки обвинувальний вирок суду. За 2 тижні такий навряд чи з'явиться. Міського голову чернігівці обиратимуть 15 листопада.